Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. Зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перша тема – це ага, воєнні дії у Курській області. Покажіть мені карти. Як там зараз істинна ситуація в Курській області для наших захисників, <clears throat> для наших воїнів? Дивіться, які всі гарні карти. От, тобто вони там засіли, вони там залишаються, вони відтіля не підуть. Карта магія, хитрий хід, карта ловкача, карта, ну, знаєте, як ото, тут оце карта розвідка, шпигуни, там оце секрети, тайни. Тобто тут все правильно, майстерс, оце мастерськи зроблене діло. Тобто оце отак. Майстри. Майстри своєї справи вони зробили. Тобто вони там стабільно, вони там закріпилися. Слава Богу. Далі дивимося. Чи будуть наші захисники просуватися далі у Курській області? Так, повернення земель, дивіться, всі карти прямі. От як карти зараз говорять, так, це буде. Повернення додому, повернення під рідний дах, карта мир. Забираємо, бачите, як кольцо взяли, забираємо, повертаємо. Так, це все карта так, кажуть. Давайте спитаємо, так уже замахнемося на більше, а чи стане українським російський, ну, на, як зараз, тимчасово російський, да? Останнім часом, місто Курськ. Чи стане він е, українським? Курськ. Дивіться, там вони кажуть, будуть його захищати, вони не пускатимуть туди. Тут, бачите, ранений воїн. Вони не будуть давати. Тут боротьба йде за Курськ, так його просто не візьмеш. Я не бачу поки що захоплення Курська. Поки що все залишається так, як є. Тобто до Курська ще, можливо, ще рано дивитися. Ну, тут іще е, поки що закрито. Покажіть мені карти, чи підуть е, наші З С У у інші області е, Росії? Чи підуть наші війська у інші прикордонні області Росії?
Ви знаєте, не підуть, а побіжать. Ба, починає башта, кордони всі відкриті. Оце, бачите, оце карта захист кордонів. Нападали на мене, а я зупинився і мені допоміг друг. А оце карта, нема перешкоди, ідіть, двері, як ото е, Путін каже, наші границі безкрайні. От заходьте, хто хоче. Оце, оце воно про це. І тут іде, кажуть, так, будуть рухатися далі, ще як будуть рухатися далі, так? Будуть просуватися, будуть просуватися, так. Але з втратами і з нашої, і з їхньої сторони втрати будуть великі. Ну, кажуть, що будуть просуватися. Так. А чи погодиться керівництво Росії в майбутньому повернути українські землі в обмін на їхні російські землі? Так, погодиться Путін і його команда, путіністи, на обмін його територій, російських земель на наші українські? М-м. Ні, дивіться, ні, ні в какую, ви що? Ні. Їх тільки треба вибивати, просто, знаєте, як смолою випалювати. Ні. М-м. Дивіться, ця карта називається «Неможливо домовитися». М-м. Ні. А-а. Так, давайте ще запитаємо. А, а зайдуть наші війська у Курчатов, місто Курчатов? А, справа часу, але так, карти кажуть, що зайдуть. Дай Бог, дай Бог, більше нічого не буду казати. Тепер скажу так, чи буде ем, атомна електростанція, яка знаходиться у Курчатові, місто Курчатів е, Курської області, чи буде АЕС, атомна електростанція, АЕС, да, електростанція, чи буде вона під контролем українських, е, України, скажімо так. Чи буде вона під контролем? Захищають, захищають, не дають. Не дають, не дають, не дають. Ні, я не бачу, щоб наші зайшли туди в Курчатов. Нема, нема, цього нема, карти не показали. Тепер покажіть мені, я трошки прихворіла, вибачайте, там <clears throat> покашлюю. Ну нічого, вже, вже процес виздоровлювання йде. Ой, так, а, покажіть мені карти.
Як це ситуація в Курській області відобразиться на, на нашому Донецькому напрямку, на, на лінії фронту Донецького напрямку? Як це від, відобразиться? Кажуть, що йде підтримка, йде, тут кажуть, як то, знаєте, це все, це все буде те, що нам треба, але якось кажуть, що дивіться, гарні, тут все карти, це карта свято, це карта майстерність, це карта ем, професіоналізм. І карта, оце отшельник, це один, а це не один, не один, тобто ти не один, е, в тебе є допомога. Наші їх зупинять, наші їх зупинять. От, і захоплення нема, вони, тобто вони затормозяться. Вони затормозяться, вони, бачите, буксують, пробуксовка йде. Буксовка, і наші тримаються, тримаються. Ну, звичайно, вони там просовуються потрошку, але цей рух буде набагато сповільніший. Вже буде повільніше, це емоційно виснаження, тобто там сили них вистачає. Карта сила перевернула, сили нема. Не та сила, але вони ж її забирають. Зараз запитаю ще, чи буде росіян, чи будуть росіяни ще перекидувати війська із Донецького напрямку на територію Курської області? Туди. Чи будуть вони туди на їхній напрямок? Курськ, Белгород, там іще що. Чи будуть вони? Так, вони будуть, да, да, бачите, такі самі. Так, вони будуть, щоб зупинити, вони будуть перекидувати. Так, ну от сьогодні читала, що Покровськ, там десять кілометрів вони біля Покровська. Господи, спаси, сохрани нашу Донецький Покровськ. Чи захоплять росіяни Покровськ, Донецької, місто Покровськ Донецької області? Це то, що казали, я пам'ятаєте, казала, що двадцять кілометрів лінія фронту, а в Покровські квіти висаджують, клумби. А замість того, щоб купувати е, якісь там дрони чи рити окопи, а там квіти висаджують. А там уже зараз, ну, ворог приблизився. Зараз запитаю, чи буде захоплений місто Покровськ Донецької області росіянами? Чи захоплять вони його?
Дивіться, карти кажуть, якби оця ще третя карта була пряма, карта смерті, я б сказала так. А тут кажуть ні, не, його не, не захоп... нема тут повного захоплення, нема, тут зупинка. Тут зупинка, бачите, туди вони можуть стріляти, вони можуть е, там залізти в, на, на окраїну, але захоплення, повного захоплення тут немає. Тут нема. Ну, вони, а стріляти, звичайно, будуть, це, звісно, бачите, тут жарко, гарячо, небезпечно, <coughs> але захоплення Покровська карти не показують. Слава Богу. Так, ще мені писали сьогодні, що це Курська область, оце, оцей хід, це як ловушка для наших воїнів. Так, покажіть мені карти. Це ловушка для наших воїнів, наші перемоги у Курській області. Це ловушка для наших воїнів. Ні, це не ловушка, це, це фейк, ні, це, це істина, це правда, це, це так задумано. Це наша ловушка, з нашої сторони ловушка для них, але не для наших. Так, ще зараз питаю. Оцей, оці події в Курській області, які зараз відбуваються, і там на кордоні з Білгородської області, вони приближають нашу перемогу? Конечно, сто процентів. Кажу, дивіться, всі прямі карти, тут карта доблість. Доблість, коли, бачите, один на нього скільки палок, а він все одно стоїть, то, то їхня сила, вона перевагає набагато. Їх же там, як отому мошка, мошкари якоїсь повно. От. І тут, кажуть, нам дають безперервний потік. Бачите, тут старенький сидить і виписує, каже, я так думаю, що це Байден, старий такий сивочолий чоловік, і він пише, пише, і йде як ото поток, поток. Тобто тут кажуть, і ще й у нас тут щось іде на потоки вже, дай Бог, щоб у нас почалася своя. І це, кажуть, так, це воно приближ, приближує перемогу. Так, зараз запитаю, чи е, Росія, Росія, армія Р Ф, вона капітулює? Армія Р Ф, вона капітулює на війні, у війні з Україною?
Вони будуть якось, знаєте, при... ждать, чекати, чекати, щось будуть, знаєте, як ото притаяться, але щоб вони там, знаєте, капітулювали, цього нема. Цього не показують. Тут дивіться, вони доведуть їхню економіку, доведуть усе там, ну, просто, знаєте, як ото, ну, от вже як до бідності, нищети, вже от просто. І то коли люди почнуть щось тут вже бунтувати, і тоді тільки щось вони почнуть домовлятися. Ну це ще не скоро. Це ще не скоро, вони почнуть тільки домовлятися. Хто мене дивиться спочатку, то я завжди казала, що поступово війна перейде на сторону Росії. І всі туди, і якось всі, як, як тоді, як собаки, як роз'ярені, всі нападуть на Росію. Китайці, вони, знаєте, чекають, коли Росія буде виснажена, коли вона буде, знаєте, така вже ніяка. І вони, вони вже так там розпоряджаються їхніми землями, там все, там вони будують, вони там щось і роблять. А так вони просто прийдуть, вони без, як ото, єдиного вистрілу, вони все заберуть, оте все, що до Уралу. Заберуть. Можливо, там ще якась оця нижня країна, які там, ото там Монголія, може там ще щось вони заберуть, не знаю хто. От. Але вони заберуть. Заберуть. А я бачу, що до, до Уралу ось з тої сторони, отам все буде забрано, там і Японія забере, там все порозтягнуть ту Росію. Тобто то, що вони бажали нам, як е, Жириновський казав, торт був у вигляді України, і вони різали. Оце тому, оце цій страні, оце те все. А це так буде їхніх. Їх будуть розтягувати, їх будуть розтягувати. І нікого, ніхто їх не підтримує. Навіть ті, які їх підтримували, вони від них будуть відвертатися. От, тому що це заходить дуже-дуже глибоко. Це вже просто як ото безвозвратний процес. Уже нема, назад вороття нема. Тут уже нельзя так, що ой, я возвращаюсь, все буде добре. Ні, ні, тут уже все. Тут вся машина потягнула один за одним. Так. А, ще мені пишуть. Ви пишете. Це правда, що, як же його звати? Мішустін. Мішустін, да, чи Мі... Ой, можливо, я, я помиляю. Давай, зараз я прям подивлюся. Михайло Мішустін, голова правительства России, российский государственный и политический деятель, экономист, председатель правительства Российской Федерации. Так, должность председатель правительства России с две тысячи двадцатого года. Так, от, і ви мені пишете, що Путіна, Путін, Путіна хочуть замінити Михайлом Мішустіним. Так, це правда чи ні? Це правда хочуть чи ні?
Так, дивіться, хочу, дивіться, карта вибор. Вибор. Е, кажуть так, дивіться, вибор, вибор. І е, чоловік сидить і тримає, щоб він тримав е, ситуацію, щоб він утримав ситуацію. От. Так, це правда, це такі розмови йдуть, це, це сто відсотків правда. А тепер, е, дивіться, знизу карта башта, вони хочуть Путіна убрати. Це не просто так, е, що Владимир Владимирович, е, уходите. Ні, тут прям хочуть прям якийсь переворот, державний переворот хочуть зробити, бачите? Тут все показують так. А от зараз запитаю, чи буде в Росії державний переворот? Чи буде у Росії у майбутньому державний переворот, коли будуть Путіна скидувати? Ні, державного перевороту я не бачу. А-а. Тут кажуть, знаєте, як ото зроблять вони тихо, мирно, ну вони там, вони ж всі боягузи. І тут кажуть, чекають смерті. Чекають смерті, естественної смерті, або помогти можуть. Так, але не державний переворот. Ні, державного перевороту не, хоча в них є такі, хочуть там щось зірвати, підірвати, це вони хочуть, це правда. А тепер задаю питання, чи буде е, Михайло Мішустін, е, який зараз голова правління Росії, е, чи буде він виконувати обов'язки президента Росії? О, дивіться, карти кажуть, що так. <laughs> Дивіться, як показали карти. Дивіться, от король. Тут це такий водний знак зодіака. Щас я гляну, тут написано, коли він народився. О, третій, о, о, водний знак, риба. третього березня він народився. От водний знак, це він. Март, оце імператриця, це март. Березень. І шостий. Він шістдесят шостого року. Ну так, так, карти кажуть, так і кажуть, що це, да, він буде. Так, а давайте подивимося, як оцей Мішустін вплине, якщо він буде президентом Росії, виконувати обов'язки, можливо, якщо він буде виконувати обов'язки Росії, президента Росії, як він вплине на війну в Україні? Чи зупинить він цю війну?
Ні. А, дивіться, не скоро, декілька етапів. Тут кажуть, карта уход, хватить уже вибирати, давайте щось вирішувати, ставити питання ребром. Але тут кажуть, нечесні документи, там спливе дуже багато документів, які вони не, ну, нечесні, неправдиві, брехливі. Там полізе все, полізе всі, всі секрети, карта секрети, стануть прав, відомі всім, карта. Там, коротше, виходить, що там ніяк нельзя так взяти і, і зупинити, тому що там вони всі пов'язані. Ну він буде намагатися, він буде намагатися зупинити. Так, бачите, карта зупинка. Зупинка, так, зупинка, щось тут. Але тут, знаєте, прийдеться віддавати, віддавати якісь території. Вони втратять землі, вони втратять свої землі. Так, от зараз запитаю, чи е, поверне е, Росія, армія Р Ф, е, території Курської області, які зараз знаходяться під контролем З С У? Чи повернуть воїни ар- армія Р Ф території Курської області, які під З С У? Кажуть так, але, бачите, по е, паперовому, по, папери, по бумажній узгоді, папер, бумажне соглашення. Так, так, тут кажуть, що щось будуть домовлятися, так, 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 вони повернуть, але це, коли це буде, це вже інше питання. Можливо, е, так, а ну зараз так, це буде обмін наші території, вони повертають наше все, а ми віддаємо їхнє. Це так буде? Вони будуть упиратися, упиратися, щось не хотітимуть віддавати. Не буде це так, знаєте, так ото один на один. Ні, це щось тут ні. Зараз я спитаю отак. А, Крим повернеться до, до України? Крим. Ми повернемо Крим в Україну?
Вони будуть боротися за, за останнє, бачите, ж, виход до води, щоб не плавали лодки, щоб у нас не було водного коридора. Вони не будуть давати, вони не хочуть віддавати Крим. Вони його ніяк, ніяк не хочуть. Ну, поки показують карти, що ще тут нема повернення Криму. Так, такого скорого. Поки що нема. Ну, можливо, потім карти покажуть. Зараз поки що кажуть, нема. Ну, це кажуть, не, не скоро. А все-таки повернемо, але м, тут сімерка. Це сім, може, може і сім років, може двадцять сьомий рік. Повернемо, повернемо, да, повернемо. Повернемо, але не скоро. Зараз ще спитаю, яка доля чекає Кримський міст а, до кінця цього року? Що чекає Кримський міст до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? п'ятдесят на п'ятдесят тут є пошкодження, але повної руйнації нема. Пошкодження є, але він якийсь буде, знаєте, хворий, хворий, поранений. Ну, якийсь, знаєте, частково, частково. Зараз запитаю так. Чи можна буде по ньому їздити, по цьому мосту у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи можна буде їздити на транспорті через Керченську протоку на Кримському мосту? Чи можна буде їздити в дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, тут кажуть, частково, він якийсь непригодний. Він щось там як обмеження, обмеження в русі. Важко, нагрузку йому не можна. Обмеження. Ну, такого нема, щоб сказати там, що їздить, да, сто процентів. Ні, тут якісь йдуть пункти, кому можна, кому не можна. Ну, щось там йде якась поломка, йде поломка, руйнація, але це не повна, повна руйнація. Покажіть мені карти. Покажіть мені карти, що Україну чекає до кінця цього року на полі боя. Що Україну чекає до кінця цього року на полі бою у війні з Україною? Ой, ой, вибачте, що Україну чекає на полі бою на, у війні з росіянами?
Дивіться, ну тут якийсь затик. Затик, воно якось застряло. Тут, бачите, карта четвірка. Людина дрімає, їй щось шанси дають. От. Але людина, ну тут руху, особливо якогось тут руху немає. Тут кажуть, от людина сидить, її все влаштовує, ну так як є. І карта повішений, це як м- жертвоприношення, тут зупинка, це затяг, затягування часу, затягування ресурсу. Це, знаєте, одною рукою дають, другою забирають. От. Сказати, що тут якась прям рух буде з нашої сторони під кінець году, якась там прям, знаєте, тут цього карти не показали. Ну, я буду дивитися на кожен місяць, ви знаєте, хто мене дивиться, то я е, слідкую за моїми відео, той знає, мені дуже приємно, коли ви мені пишете. От, Оля, я дивилася ваше відео і зараз перепровірила, і ви мені пишете. І от я зараз побачила, що ви так і сказали. От як ви казали, так воно і є. Ну от. Сьогодні моя теж знайома каже: Оля, ви мені казали, я хоті, шукала квартиру, а ви кажете, в тебе буде будинок ближче до осені. І вона мені сьогодні пише: Олечка, я навіть не думала, що ви, я навіть не думала про будинок. І що ви думаєте? Говорить, ми знайшли будинок, ми переїжджаємо не в квартиру, а в будинок. І там кучу мені смайликів і всього-всього-всього. Так що дуже добре. Дивіться, ще раз я це ж дивлюся, це башта тут випала. Гарні новини йдуть, але карта, оце, знаєте, як ото, отака війна, бух-бух, бах-бах, ми їх, вони нас, і оце, оце таке, як ото застряли в цьому, і все. Застрягли, і руху ніяк. Отут карти, не одної такої, ем, от трошки тут ось очки, це наш воїн, а це росіяни. Росіяни будуть тікати й далі. Бачите, наш воїн, е, рицарь, він повернутий в центр, в центр розкладу, а російський е, рицар, він тече, тікає в іншу сторону. І, е, і тут оце таке буде, знаєш, е, убігаю, доганяю, от, оце таке щось буде тут іще продовжується, на жаль. Так, і ще таке про полонених спитаю. А, так, чи будуть у цьому році визволені е, азовці із полона? Чи будуть із, в цьому році, році, до кінця цього року, визволені азовці із російського полону? Так, карти так. Але хворі, дивіться, хвора, хвора ліжко, таке хвора людина.
Але, кажуть, не всі. Частина якась буде, так, але не всі. На жаль, не бачите, тут кажуть, полови, ще думають, туди кого, як то ти виходиш, ти уходиш, а ти вертаєшся, отак. Отак. Так, а, а за цих срочників, чи буде в нас такий великий обмін? Чи ми отримаємо тих людей, яких ми будемо просити максимальну кількість в обмін на цих строковиків російських? М-м. Ні. Те, що ми хочемо, тут кажуть, не, не, такого не буде, ні. Бачите, тут є диявол. Ага, вони, як то, знаєте, вони командують парадом. Ну, а, нема, нема того, що я думала, що там хоч, знаєте, хоч, хоч якась п'ятдесят на п'ятдесят, а тут навіть п'ятдесят не випадає. Тобто це крапля буде поміняних наших воїнів. <clears throat> Ну так, якось так. Бачите, туди-сюди думають, все думають, як ото на счотах. Це тобі, це мені на тих старих, які счоти, да, як вони називалися, я не знаю. Не пам'ятаю на українській мові. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Напишіть мені, будь ласка, свої думки, пишіть свої запитання. Все читаю, все бачу, все відчуваю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Вірю в нашу перемогу. Всіх обіймаю. Мирного неба і щасливої, і скорішої нашої перемоги я всім-всім-всім бажаю.